Починаються ці повітряні тривоги. А в мене дистанційне. В мене немає навчання, в мене сьогодні неділя, я вдома. Я на навчання не йду, бо в мене дистанційне. Я щойно виконав уроки, все. Назаре, ти все пропустив, ти все пропустив, коротше.
Вася, у нас повітряна тривога?
Та де? В Києві.
А де?
На... Скоро буде і в нас.
А.
Давайте, виходьте з цього стріму, біжіть в укриття, зараз буду казати. Та найбільше любив Україну.
А ви ще з Києва чи ні? А, добре. О, дивіться, зараз у нас всіх буде повітряна тривога. Дивіться, якщо починається з Києва, значить по всій Україні буде повітряна тривога.
Ні, я не, я не хочу вмирати, мені просто подобаються ці рядки цієї пісні. Я не збираюся вмирати, я... <laughs> Мені просто подобаються рядки цієї пісні. Ну вони прям легендарні, ну серйозно. Просто дуже люблю їх наспівувати, це, ну прям легендарні рядки, серйозно.
А я тобі кажу, що по всій Україні зараз буде повітряна тривога. Дійде. Повір. Якщо ми на День вчителя були в бункері півтора години, так що... А ще я на каблуках, та тоді було День вчителя. А я така людина, що, ну, типа, активна. Ні. В той день було дуже холодно, так що мені повезло.
Чуєш ти? От приїдеш до мене, я тебе заставлю йти копати.
Та найбільше любив.
От дивись, я тобі, чуєш, зварю борщу, ти собі файно підеш, поїш, файно попасеш.
Заледве дійшов до кінця, слава ті Господи.
Я вмію все, так що...
Знаєш? Знаєш? <laughs>
Ей, де ти? Збочений, що? А хто?
Зараз закінчиться пісня, розкажу. Ах.
Я не розпущена, я чемна.
Все, я розкажу одну якусь історію. Навіть не знаю, що розказувати.
Бо я чую по твоєму цьому, по твоєму е,
Хм. Та щось мушу розказати.
е, сам ти, сам такий.
Так. А.
Все, все.
Навіть не знаю, що розказувати.
Та, заря... заражу коронавірусом, ні? Ай-яй. Ти вже заражений, так що все.
Яй, це була прям файна пісня. Хм. Йой, навіть сам не знаю, про що розказувати.
Та ні, блядь!
Хм. Історію. Хм. Може, історія про те, що, що сталося зі мною, коли мені...
Яке маленький? Мені шістдесят років ти.
Хм. Коли сталася оця війна.
Добре, а ти маленький хлопчик. Тобі приємно?
Може, оцю історію я розкажу. А ну пишіть, розказувати цю історію, що сталося зі мною, коли сталася оця війна.
Розпущу я сам. Лохманю.
Думаю, всі хотіли тоді знати, що тоді сталося зі мною.
Та ти замахав!
Що сталося тоді, двадцять четвертого лютого. Хм.
Сам пизди.
О, добре, назад, зараз розкажу. Так.
Ну.
Хм. Історія починалася так. Я такий... Хм. Я такий, в ніч перед цим всім, як оце все починалося, як хм, починалася оця вся війна.
Раз, один. Ей, де ти? Хочу казати куди.
Йой, ой, водичку треба взяти, щось я пити захотів. Я зараз.
Сам іди туди.
Зараз моя мама з роботи прийде.
М. А чуєш, а я не рофлю.
Ай.
Та ти замахав! Ти розумієш, що ти мене лютиш?
Ой. Ой.
Ей, курва, ти.
Весь все вже пересохло. Та... Нічого страшного. <laughs> Вже напився водиці, вже зараз то все пройде. Так, отже, на чому я зупинився? А, так. На тому дні, перед цим днем, я... Я пішов в коледж. І потім почитав новини. Заглянув у той свій ТВ, а там попереджують, що буде війна, як... Бачу ту ту промову легендарного, легендарного Геращенка. Всі ви знаєте Анатолія Геращенка.
А де отець?
О, привіт, мамо.
Я знаю, мам.
Ну то.
Я, я теж не знаю. Певно, туди в хату пити пішов, сто процентів.
Я казав, що не буде. Давно нема в хаті. А на що ти витягла все таке?
Давно? А.
Мама файно показала.
Бо вони сказали помияти його.
Я п'яним показував.
Та я говорю...
Вони вже п'яні, а були не п'яні.
Ну чого він гриби не почистив? Якого хуя ж не знаєш, що мене палець був?
Так, а потім, як ви вже зрозуміли. Ой, ну це, коротше, капець. Потім я пішов в коледж, я собі приготував сніданок, попоїв. З'їв до тих легендарних пельменів, як ви вже зрозуміли. Потім, потім я пішов подивитися по уроках, що там по уроках було, як ви вже зрозуміли, і так далі. І, і потім я пішов до коледжу, там почав тут все вчити, як ви вже зрозуміли. Угу. А потім я пішов...
А де ти є?
А ну тихо, мама розмовляє, я потім подовжу.
Ну що ти гриби? А що я не вижу тебе в хаті. Гриби не почистив, так все буде стояти, ти знаєш. Мені похуй. А, і добре, що я обіжу, йде до сраки. Ти у мене вже, блядь, хуй получиш на патичку.
Угу. Точно. Так. Та якщо я далі буду ось.
Пішов туди якогось хуя.
Напився державної, йо-моє. І каже, що то така хімія, йой. Ай, то капець, блін. І з тим алкоголем. Взагалі вже треба забувати за цей алкоголь вообще.
Надоїли алкаші.
О.
Казав, не буде йти, пішов туди ще пити. Мало це і було, і завтра на роботу. Пий, пий, я тобі кажу.
О, вже настрій втратила той.
Пий. Видиш, нахуй було казати, все, ти більше у мене хуй получиш, я тобі сказав.
Вася, постав на зарядку, у мене, коротше, телефону той.
Більше хуя получиш.
Шнур не знаю де.
Я тобі кажу, більше ти у мене хуй получиш.
Ні, поч... Мама каже, гриби він там чистить.
Угу.
Я вижу, все чисто, почисто.
Це капець, блін.
Ти так хотіла, я.
Ну, а що? Ти знаєш, що палець десь болить.
А я ніколи не хочу, коли ти так хочеш.
Ну ти пити хочеш. Так як не йди туди, йди пий. Іди, сиди там і сюди в хату.
Ахахахахах. Не, ніфіга, я не покажу то, що було далі. Аби я ще більше понизив собі репутацію, йопта. Коротше, дивитесь далі. Без цього моменту. Не уявляєте, що зараз було.
Це забирати, як ще нема других.
Я в мене у мішку сі слушай.
О.
Других нема що ще класти. Ще ти не почистив, йому вже ти мішаєш.
Це піздець.
То най ще стояв.
Це вже закінчено.
Ну та й що ж, як ти ще ти не почистив?
Ось що буває, коли горілку пити.
Потім треба.
Я такий був злий, що капець. Коротше, продовжуємо. На чому я там зупинився, я вже й забув.
Я так дури не видів, блядь, відколи жию. Ну що вевкати, блядь, любиш?
Та не кричіть ви!
Я розведуся нахуй, ти будеш спокійно.
І буде файно! О.
Буде. Буде.
Не, не взивай.
А, я зупинився на пельменях, а, так. А потім я пішов там щось в телефоні сидіти, подивитися там, заліз у YouTube і там подивився, що... Що там було. Там якась пряма трансляція Верховної Ради, що там Зеленський там щось говорив. То я дивився там, то й, і то було страшне. Говорили там про того Путіна, про того бидла, що він хоче напасти на нас, на Україну вже зі сторони Білорусі, щоб захопити Київ. Київ. Я вже думав, що в Івано-Франківську нічого не має бути після того дня, коли вже там то все почнеться. Всі так думали. Тільки, тільки сталося інакше, ніж ви думали. Але до цього моменту ми ще дійдемо, не хвилюйтеся. Отже, що після цього, після цього я зібрався коледж і пішов, купив собі багет, з'їв собі, запам'ятав ці багети, бо більше я вже в цей коледж точно вже не зайду. Я думав, що після того коледжу зразу вже спакую речі та й поїду. І я, і я тоді взагалі думав, до останнього думав. Сказали там, там навіть теж була промова і коледжі, що скажуть. Так, діточки, завтра парів не буде, всі, всі після цих парів роз'їжджайтесь по домівках, тому що завтра взагалі, бу, взагалі буде страшне. Я думаю, те всі говорили, що, що завтра взагалі парів не буде, взагалі, би ми всі почали збирати речі, могли б нас швидше відпустити, швидше, а то була друга зміна, ти все.
То, розумієте, була друга зміна. Та й друга зміна, то, то взагалі вообще.
Що там горить щось?
То було страшне. Отже, коротше, друга зміна.
Всі тікани оті.
Друга зміна. Я сидів на парі, як ні в чому не бувало. Бувало. Ю... Я дивився останній раз на Юрія Парасюка, на всіх своїх однокурсників. Запам'ятав їхнє обличчя. Аж сльози почали йти із очей, хоч я знаю, що мужики не плачуть. А плачку я пішов. Обійняв їх та й пішов додому. До своєї зйомної квартири, де була на вулиці Коновальця.
Смердить, що падає.
А це ще й було недалеко від аеропорту, то було... Ей, це було капець, блядь. Це було, коротше, капець. Хм. Ой. І зі спокійною душею ліг спати. Я тоді знав це все, що знав. І до останнього думав, до останнього. Пішов, ні, пішов собі і приготував вечерю. З'їв, з'їв собі макарон та й... Ні, то був не макарон, то була картошка послідна. Якраз я забрав картошку, та й все. Все з'їв. Але ні, то був макарон, то був спагетті. Йо, я спагетті собі зварив, та й заточив собі з цибулем залив. Це з сердельками.
Заточив.
Коли я був тоді.
Най собі говорить.
Хм. Ну то я розкажу історію, що було ще до цієї війни,
Ти
Я
що було зі мною.
доскажи, короче, свою історію.
теж так люблю говорити. Вася собі не обзивайся, ти собі свою говори.
Хм. О, тату, ви знову починаєте! Це другий раз ви це кажете, йо-моє.
Ну чим?
За, зараз. Йо-моє. Це страшне. Один раз було в групі, другий раз зараз вже на прямій трансляції. Ну це капець, блін.
Вася, говори собі там, не звертай на...
Ай, коротше, продовжуємо.
На один.
Хоч бери музику включай, та ні їх не слухай.
Ти включай.
Ну що?
Зараз договорю історію, та й включайте і все. Ах. Оля, що там у нас? Так. Отже, я приготував собі вечерю. Спагетті. І з сердельками. Я собі покришив кубиками, та й було файно. Та й я собі з'їв.
Підвищити отак вам стало.
І з цибулем злив. Та й все, помив миску і ліг спати.
Я ще тепло.
Трохи посидів в телефоні, телефон показував, і все, та й потім ліг спати.
Ні, ти не знаєш.
Здремнув так. Спокійно заснув, думаючи про те, скільки війна ще буде.
Я.
Скільки буде ще стрім? Стрім буде ще до сьомої. Ще тридцять, ще тридцять три хвилини я завершую.
Що хотіла, блядь, гриби.
До дев'ятої. До... А я сказав до сьомої. Я сказав до сьомої. Ва... Вадим, до дев'ятої точно буде, до сьомої.
На, ну.
До сьомої, я сказав. До дев'ятої точно буде. Ах.
Та зараз я завершую, та й все. Та й наступний стрім точно буде завтра. Хе, після пари. Хм, як завжди. Будемо разом, будемо разом проходити клабстеп на повну та й, та й виконувати уроки. Хм. Хм, та, я вже буду і так кожен день стрім знімати. Головне, би я не втратив доступ до цієї програми TikTok Live Studio.
Заліз всередину, ні.
Отже, продовжуємо. На чому я там зупинився? А, так. Ай. Що ж, я ліг спати. Заснув. Файно.